Наша школа-інтернат стала першим захистом для мешканців з Херсона. І так ми з першого дня розпочали роботу як місце для приймання тимчасово переміщених осіб. Укриття повністю облаштоване для тимчасового перебування тут. Під час повітряної тривоги у нас всі працівники закладу сюди заходять і всі, хто у нас мешкають на нашій території. Є питна вода, є туалети, є біотуалет, є душові кімнати, запас води, стаканчики, чайники, подовжувачі для підзарядження. Є в нас також аварійне освітлення. Під час відключення електроенергії у нас коридори освітлюються аварійними ліхтариками, а генератор дає нам можливість зарядити гаджети, ну і підігріти чайник.
Були проблеми системні, які треба було допомогти вирішити. Там і двері старі, і обладнання треба було оновити. І, відповідно, головна проблема – це були старі котли, які вже фактично випрацювали свій термін. А в сучасних умовах твердопаливний котел – це вже не відстала якась історія, а в сучасних умовах це навпаки позитив. Тому було вирішено виділити кошти, відповідно, для того, щоб поставити нове обладнання. Як ми бачимо, нове обладнання поставлено, воно працює. Трошки затягнули, але всього на тиждень. Працює воно на вугіллі, і тому від того, чи буде електрика, чи не буде, тут буде тепло обов'язково. На базі цього закладу комунального обласного відкрито також пункт незламності, який забезпечений всім, чим необхідно. Разом з тим проговорили з керівництвом, що є певні питання ще про фінансування і підтримки функціонування таких пунктів незламності, є проблемні питання, і проговорили про те, що надалі треба розвивати спроможності цього закладу.